Бібліотеки Білгорода-Дністровського багато часу приділяють розвитку, стрімко прилаштовуючись до сучасності, наповнюючи стіни своїх закладів новими книжками, новими знаннями, новими читачами. З початком повномасштабного вторгнення гурток «ProArt» збирається щонеділі з метою сублімації напруги в творче русло, знижаючи градус тривог та підвищуючи рівень ендорфіну.
Відділ обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки постійно відбувається в творчому русі. Щонеділі в бібліотеці відбуваються цікаві майстер-класи, які проводять наші місцеві волонтери. А особлива увага приділяється саме сім'ям внутрішньопереміщеним. І діти нашого міста, і внутрішньопереміщені діти та сім'ї залюбки щонеділі об 11 приходять в бібліотеку та залучаються до цікавих майстер-класів та створюють своїми руками яскраві поробки.
Майстер-класам навчають такі волонтери, як Тамара Бутюгіна, народна майстриня Наталія Кобзєва, майстер декупажу Світлана Шутова, викладач Шабівської музичної школи з класу гітари Світлана Штефанко, викладач Шабівської ЗОШ номер 1, викладач хореографії.
В наших майстер-класах ми використовуємо різноманітні матеріали. Це і вироби з паперу, вироби з проволоки, з тканини, з фетру. Тобто ми намагаємось зробити наші вироби цікавими та творчими. Також хочу вас ознайомити з тематикою, тобто ми маємо вироби і новорічні, і різдвяні, і осінні, до Дня матері, патріотичні. Моя, наприклад, найулюбленіша робота – це така лялька-оберіг для наших захисників. Окрім того, що наші дітки розвивають моторику рук, розвивають свої таланти, вони також вкладають свою всю душу, свою всю любов в ці поробки. І також ми частково відправляємо наші вироби нашим захисникам та захисницям з вдячністю, з підтримкою, з вірою в нашу перемогу.
Тематичні зустрічі, творчі заходи, майстер-класи, аніматорські програми та розваги розфарбовують життя бібліотек, доводячи багаторазово, що в цю професію поринули гідні, талановиті та багатогранні люди.
Також ми постійно намагаємося створювати святкову атмосферу. Тому наші майстер-класи супроводжують цікаві бесіди, діалоги, п'ємо теплий запашний чайок і насолоджуємося солодощами. Ми знаходимося у постійному русі. Приходьте до нас, нас завжди цікаво. З нами буде завжди весело. Чекаємо!
Відділ працює всі дні, окрім суботи, з 8:30 до 17 години за адресою вулиця Героїв України, будинок 7. Номер телефону для довідок та запису на майстер-клас 098 318 24 36. Приходьте, буде весело, творчо та цікаво. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.